Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. Перед цим лише скажу, що у Миргороді на Полтавщині пролунав вибух. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Раніше повітряні сили повідомляли про ракету, яка тримала курс на Полтавську область. Про це вже більше у випуску новин будемо інформувати вас. Ну а поки що Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid info, виходить до нас на прямий зв'язок. Пане Тарасе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо із туру президента Володимира Зеленського і про його результати. От Володимир Зеленський наступного тижня у вівторок приїде до Берліна, там виступить з промовою у Бундестазі. Для цього парламентаріям доведеться зібратися позачергово. Перебуваючи у Франції, так, український президент проїхався по Путіну жорсткими заявами. Каже, Путін – це антиєвропа і протилежність свободі та рівності, а битва за Україну зараз має таке ж екзистенційне значення, як для Європи битви, виграні попередніми поколіннями європейців. Якщо говорити не лише про оцей осуд у заявах і українського президента, і західних чиновників, наскільки значущим був цей візит до Франції, крім символізму, що він нам приніс?
Ну так, символізм, бачите, інколи може навіть говорити більше за себе, ніж певні конкретні кроки, які нам потрібні в сьогоднішніх реаліях. Україна, якщо так завершити тему символізму, я би лише додав один мазок такий кольору, того, що Україна входить тепер офіційно, увійшла от в коло тих країн, переможець Другої світової війни, до Західного фронту. Нагадаю, що раніше Росія намагалася і робила все можливе від неї, щоб нівелювати присутність західних країн в перемозі в Другій світовій війні. Тобто завжди велась мова така, наратив, яким фактично який використовувала Росія, це що тільки ми і тільки завдяки нам, нашій там Червоній армії, ми змогли перемогти нацистську Німеччину. Тобто інші країни про союзників навіть Росія не згадувала. Це був їхній так званий міф про перемогу, так, який вони формували роками. Зараз ми бачимо, що Україна відійшла давно від цього міфу, і відповідно вона приєднується до країн, скажімо, західних країн, від яких більше, в принципі, залежало в тому, щоб перемогти Гітлера. Бо без західної коаліції, очевидно, Сталін і Червона армія не змогли би перемогти нацистську Німеччину. Це щодо символізму. Щодо реальних речей, все-таки я бачу намагання президента Зеленського як то кажуть, дожати і дотиснути до кінця своїх союзників в плані гарантій безпеки і в плані гарантій і майбутнього членства в НАТО. Тобто, що ми маємо на даний момент? Ми не маємо певності того, що ми на саміті у Вашингтоні отримуємо якусь чітку перспективу або певне бачення нашої долі в НАТО. Відповідно, вояж Зеленського – це є, я бачу, як дотиснути, вибити, грати до кінця, не залишати, навіть, як то кажуть, до останньої хвилини перед офіційним відкриттям саміту, намагатися все-таки змінити ситуацію на користь країни. Тобто, бо мова йде про нашу стратегічну безпеку. Адже якщо говорити про пошук миру, примирення або принаймні зупинки війни, ми можемо говорити лише в тому випадку, коли ми маємо певні гарантії безпеки від наших союзників, що ми будемо забезпечені надалі зброєю, фінансами, а більше того, ми маємо гарантію того, що Росія не буде нападати на нашу державу. Тут недостатньо лише гарантій від Заходу. Тут же ж основна гарантія, власне, це і є гарантія від самої Росії. Тобто нам би хотілося почути від Росії і, відповідно, коаліція країн, які гарантують Україні поставку зброї, озброєнь, всього, що необхідно для захисту власних кордонів, може бути одним з тих аргументів, який зупинить апетити Путіна продовжувати війну і надалі для реалізації так званих його планів СВО, які були озвучені 24 лютого 2022 році. Тобто мова йде про ще більші сигнали і концентрацію увагу всього Заходу на тому, якою буде Україна далі.
Ну от під час зустрічі у Парижі Зеленського і Байдена Байден вибачився за затримку у постачанні зброї, але кажуть, що президенти предметно обговорили дуже відверто ситуацію на фронті. Джон Кірбі вийшов потім і спробував коротко підбити якісь підсумки цієї зустрічі. Але як ви бачите результати оцих перемовин Зеленського і Байдена, бо вже звертають увагу на те, що така сухість, відсутність гучних новин і все це відбувається на тлі оцих розмов, що начебто існує оце тертя між Києвом і Вашингтоном.
Взагалі, те, що Байден публічно вибачився перед Зеленським, це вже є, ну, скажімо так, розуміння того, що дійсно американці відчувають десь свою провину в затримці поставки зброї. Це свідчення теж і зрілості політика, який вміє оцінювати наслідки і вміє оцінювати, ну, скажімо так, подальші кроки. Вже чи інша сторона, перед якою приносить вибачення, приймається вибачення, це вже її рівень, скажімо так, зрілості. Але ми не про це. Про те, що американці розуміють, демократи розуміють, що затримка поставки зброї, яка від них теж в певній мірі не залежала напряму, як на мене, тому що ми знаємо, було потужне республіканське крило, яке виступало проти, і зараз вони навіть виступають проти подальших поставки зброї Україні. Але ми бачимо, що тут навіть не про сухість, тут про різні погляди на те, якою має бути Україна далі в плані безпеки. Якщо в розумінні Байдена і демократів сигнал того, що Україна не буде в НАТО, це є теж з оглядкою на внутрішню політичну кон'юнктуру всередині перед виборами, виборами в Сполучених Штатах Америки, адже американці ніяк не можуть сприйняти те, що і не будуть сприймати, що американські військові можуть десь воювати далі в інших країнах. Це от ми пам'ятаємо історію з Афганістаном. Кожен президент завжди втрачав рейтинги на Афганістані і завжди намагалися якось цю тему вийти з цієї теми, щоб не втрачати підтримку і надалі, тому що будь-яка присутність американських військ в іншій країні, де є війна, сприймається негативно, що дає відповідно навіть самому опоненту, там Дональду Трампу, можливість для маневру і для нарощування рейтингу. Це означає, що тому Байден такий жорсткий в заявах, що американських військових не буде, Україна в НАТО не буде, але можливі союзи поза НАТО. Такі союзи, які мала, наприклад, які мав Кувейт, такі союзи, які має Австралія, Японія, Південна Корея, тобто цей Ізраїль, зрештою, але там мова йде про союзи юридично зобов'язуючого характеру. Ось це для нас фундаментально важливо. Не просто політична підтримка і політична заява про те, що ми даємо Україні гарантії безпеки, так підписуємо безпекову угоду, як публічно заявила Італія. Тобто це тільки політична заява, але юридично зобов'язуючі, ось це нам потрібно. Тому що в будь-який момент, якщо змінюється влада в країні, в тій чи іншій країні Європейського Союзу, або та, яка підписала з нами ці угоди, вона, нова влада, може сказати, а ми іншої думки щодо бачення безпеки України, тобто ми виходимо з цієї угоди. Ось цього є небезпека. Завжди політична заява, вона є короткотривалою. Юридичні зобов'язання є, мабуть, є більш довготривалі, і це ми бачимо по стосунку з Ізраїлем. І тому, мабуть, Зеленський цього, можливо, добивається, щоб були якісь певні юридичні гарантії, і це логічно, як на мене. І тому ми бачимо це тертя, адже європейці, наші західні партнери не хочуть брати на себе, виглядає на те, не хочуть брати юридичних зобов'язань. Бо це теж з оглядкою на їхні рейтинги. Подивимося, як зараз завершаться вибори до Європарламенту. Нагадаю, сьогодні другий день голосування, і, відповідно, ми маємо можливість побачити, якою буде конфігурація майбутніх політичних сил.
в Європейському парламенті. Але вже зараз це тертя є очевидним, тому що Україна хоче юридично зобов'язуючих моментів захисту і гарантій безпеки, не просто політичних заяв. Ми це вже проходили в Будапештському меморандумі. Чим це все закінчилось, ми це знаємо. І тому ці тертя існують. В принципі, природні, як на мене, в стосунку до політичних.
Ну і ви ж, напевно, теж читали про ці матеріали, де кажуть, що Зеленського начебто, ну, запрошують на саміт, але хочуть, щоб він не виступав, бояться якоїсь емоційної промови або поведінки від України.
Можливо, пам'ятаємо Вільнюс у саміті, крайній Вільнюс саміт у Вільнюсі, перепрошую, коли президент Зеленський так доволі емоційно висловлювався, так? Ну, тут же, мабуть, відчуття такту цього такого емоційного потрібно мати, адже ми не спілкуємося з якимись випадковими людьми на дорозі, так? Ми спілкуємося з партнерами, які нам дають зброю, які нам дають гроші. А от щоб не було ситуації, коли ми десь, ну, скажімо так, втрачаємо цю підтримку через нашу надмірну емоційність, от на це треба зважати. Це дипломатія. Дипломатія, нагадаю, що зараз є в певній мірі розділення от по світоглядній дипломатії відбувається на двох фронтах. Я це неодноразово наголошую і можу нагадати ще раз. Ми живемо, от Україна живе у фреймі дипломатії справедливості. Ми вимагаємо справедливості по відношенню до нас з боку тих країн, найперше, гарантів Будапештського меморандуму, які гарантували нашу територіальну цілісність наших кордонів, і справедливість по відношенню до країн, які не є гарантами Будапештського меморандуму, але які сповідують демократичні цінності. І те, що ми називаємо міжнародне право, яке гарантується міжнародним правом. Ми заявляємо про те, що міжнародне право порушене, і щоб воно працювало далі, Україні потрібно надати допомогу і перемогти у війні. А натомість більшість наших західних партнерів, як на мене, вони живуть у фреймі дипломатії інтересів. Що мені з того, що я Україні допомагаю? Яка мені вигода? Найперше в безпековому варіанті, у фінансовому теж, не забуваємо, що війна – це теж гроші, і, звісно, в економічному, тобто і геоекономічному, тому що орієнтири, звісно, є на країни глобального півдня, які все-таки більше свій погляд схиляють до Китаю. Тому от розлам відбувається саме на тлі ось цих двох пластів.
Відповідно, повернутися до дипломатії інтересів, мабуть, не зовсім виглядало би з нашого боку правильно, тому що тоді, якщо дипломатія інтересів, нам кажуть, все, тоді зупиняйте війну, з росіянами домовляйтеся собі от по таких от справах, і війну завершено, і всі живуть мирно і щасливо. Але ж тоді стоїть питання, а що далі? А як ми повернемо репутацію міжнародного права, про яке Захід завжди говорив? Тому, мабуть, приходиться нашим дипломатам і президенту десь шукати ось ці компроміси між дипломатією інтересів та справедливості. Тому що бути на одній стороні – це добре, але в сьогоднішньому світі, такому швидкозмінному, мабуть, не завжди точка зору щодо справедливості може спрацювати. На жаль, тому що війна, вона оголює багато нервів і, відповідно, Європа, яка не була готова взагалі, європейські еліти не були готові до конфлікту подібного масштабу, мабуть, вчаться дуже швидко на своїх помилках, і то вони вже в певній мірі, я бачу, вони зрозуміли, що без підтримки України з Росії вони можуть бути наступними.
Ну, ще такі дотичні новини про Альянс, так, що НАТО зараз зважує плани щодо постійного посланника в Україні, і тут думки теж розділилися. Одні кажуть, що це така відмашка від нас, інші кажуть, навпаки, це добре, допоможуть з координацією, з військовими питаннями, пришвидшать шлях вступу до НАТО. Також новина є про те, що пропозиція пана Столтенберга про фонд у 100 мільярдів, вона зустріла певний тиск, і для нас не секрет, з яких країн, так, вона зустріла. Це Угорщина постійно нам вкладає свої палки в колеса. І ми бачимо, Фіцо повертається після замаху теж з риторикою незмінною про те, що Європарламент і Європа, і взагалі всі підтримують мирні ініціативи, а не продовження війни. Вони мають так себе поводити. Орбан каже про те, що Захід хоче перемогти Росію військовим шляхом, аби дістатися до її ресурсів. І ми розуміємо, що Угорщина на ротаційній основі далі буде головувати в Євросоюзі. Зараз вибори до Європарламенту. До яких проблем тут варто готуватися нам?
Ну, мабуть, не до проблем, а до все-таки нових викликів. Знаєте, скажімо, проблеми – це є та річ, яку ми маємо, яка не має нас зупиняти, а має навпаки давати нам можливість шукати нові підходи до вирішення цих проблем. Так, тобто це я би назвав виклики, а не проблеми. Звісно, виклики будуть, але по відношенню до мене дійсно, мене дещо Розчарувала новина про те, що країни НАТО відмовляються підтримати фонд у 100 мільярдів доларів. Бо ми раніше були доволі такі потужні і чіткі заяви, що такий фонд абсолютно на часі і абсолютно є потрібен. Звісно, якщо одна країна в НАТО може блокувати такі потужні ініціативи, мабуть, самому НАТО потрібно переглядати правила голосування. Ну, я про це теж неодноразово говорю, не тільки я, мої колеги-експерти і дипломати. Мабуть, знаки часу говорять про те, що потрібно якось змінювати принципи голосування по окремих питаннях, а не давати можливість одній країні висловлювати таку незгоду і блокувати фактично всі рішення, які Альянс може продукувати. Щодо посланника НАТО, дивіться, це не є щось нове. Ми знаємо, що в Україні до війни функціонував доволі активно офіс НАТО, так, тобто це свого роду посольство НАТО в Україні було, був наш посол в НАТО. Та, тобто це є трек такий абсолютно дипломатичний, і це тут нічого нового я не бачу, хіба, можливо, цей спецпредставник буде називатись тепер так, можливо, буде мати якісь певні нові функції, які не мав раніше, адже мова йде про військову допомогу вже напряму, мова йде про, і нагадаю, навряд чи він буде координувати військову допомогу від НАТО, адже від НАТО ми не отримаємо нічого. Наскільки я знаю, ми від НАТО отримали за весь час війни 50 тисяч тонн дизпалива, якщо я не помиляюся, на початку. Тому мова не йде про якусь підтримку там з боку військової сфери чи ще щось. НАТО не вступає в конфлікт і, відповідно, тут нема що навіть дуже координувати. А сам спецпредставник, як посол, мабуть, буде НАТО, це відновлення цієї функції, яка була раніше. Тому я, в принципі, не бачу в цьому навіть... Це просто повернення до нормальності, яка була раніше.
Ще хотіла обговорити новину. Ось Андрій Єрмак зустрівся з Папою Римським. Про це він повідомив у соцмережах. Каже, що багато про що говорили. Говорили про філософію формули миру Володимира Зеленського, про майбутній саміт. Але не повідомили, чи буде присутній все-таки Папа Римський у Швейцарії чи ні. Це ще залишається під питанням. Побачимо вже на самому саміті. Тут, напевно, йшлося про якісь зусилля України, можливо, Ватикану у поверненні українських дітей з Росії, чи, можливо, якісь інші закулісні перемовини тривають?
Очевидно, Ватикан є залучений до особливо гуманітарних проєктів, які стосуються війни України та Росії. Особливо мова йде про обмін полоненими. Так, то, звісно, Ватикан як держава і як столиця католицької церкви, і папа як одночасно глава Ватикану та глава католицької церкви, найбільшої церкви в світі, звісно, докладається максимум до того, щоб обмін полоненими відбувався якнайшвидше. Це я знаю зі своїх, скажімо, джерел у Ватикані. І в цьому папа абсолютно не відступає і не зважає на якісь певні, скажімо, блокади з боку Росії, адже не завжди Росія готова до таких обмінів. І папа має певний вплив теж на російський естеблішмент основ православної церкви щодо, власне, цих от обмінів полоненими. Щодо, скажімо, причетності до політики Ватикану, очевидно, Ватикан нам виглядає дещо незрозумілий в своїх заявах щодо зупинки війни і прирівнювання України до Росії. Ну, то ставиться, немає апеляції в папи до Путіна, наприклад, чому ти почав війну, давай типу завершить, це на твоїй відповідальності є от початок війни. І це би було справедливо з точки зору документів католицької церкви, а є такий офіційний документ, доктрина, називається «Соціальна доктрина католицької церкви», яка була прийнята після Другої світової війни, під час Другого Ватиканського собору, де церква фактично переосмислила свою діяльність і здійснила великий прорив у реформі. І цей документ, це є такий, так би мовити, погляд і бачення, позиція церкви по відношенню до війни. І в цьому документі мова йде про наступне, що країна, на яку напали, вона зобов'язана, не може, а зобов'язана захищатись усіма доступними засобами. Адже мова йде про захист життя. Крапка. А церква виступає за захист життя у всіх його проявах. Чи це є війна, чи це є інші соціальні тенденції, так?
Але на третій рік ми цього так і не почули.
Там, де є власне, от я до цього і веду, що, на жаль, от в цьому наше розуміння папи і його позиція є доволі незрозумілою для нас і для мене, як католика, очевидно, теж є незрозумілою, тому що я читав цей документ і, очевидно, я розумію, що папа мав би найперше апелювати до причини, хто розпочав цю війну. Натомість ми чули від папи були заяви про те, що НАТО винно в тому, що війна розпочата, тобто начебто спровокували Росію. Ну, come on, я своїм колегам у Ватикані, деяким кардиналам говорю, ну, дивіться, ну як можна говорити про те, що НАТО спровокувало цю війну, оскільки мова йде саме про пряму агресію Росії на суверенну територію нашої держави. Причому тут НАТО? Яку загрозу? Україна ж не вступала навіть у НАТО, тобто не було навіть ніякої прямої загрози з боку НАТО, але все-таки російське лобі у Ватикані є доволі потужним, і нам з цим треба працювати, однозначно працювати. І присутність пана Єрмака, очевидно, у Ватикані є тим знаком, що робота десь ведеться, але вона має вестися, на мій погляд, набагато ширшому форматі, не тільки в двосторонніх зустрічах з Папою Римським, але й в культурній сфері, в дипломатичній сфері дуже потужній, так, і там є з чим працювати. Мабуть, десь потрібно підсилювати саме і Ватиканський фронт нашої дипломатії в
Ну, або прямо визнати, чесно визнати, що світ розділився на чорне і біле без напівтонів. І от навіть генсек ООН відмовився їхати на саміт у Швейцарії, хоча це структура, яка мала би, ну, найменший шанс якось використовувати для того, щоб встановити мир. Пане Тарасе, спливає наш час в ефірі. Я вам дуже дякую за участь. Слухачам нагадаю, Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid info, був разом з нами. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую всім нашим слухачам і глядачам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.